Більше хотів. Це пенальті, але ж воно дійсно було. Реплюк зараз підсікає на Чедрика. Хороший пас, але невдало. Проте Пуканич в дотик одразу на Баника. Баник обігрується з Чедриком. Баник, передача на Пуканича, але на Баника. Баник очікує підключення Веждела. Віддає передачу на 17 номера. Той робить передачу у штрафний майданчик. І Реплюк ледь-ледь не дістався м'яча. Баник підбирає. Проте і удар по воротам від 11 номера. Відскок від голкіпера зараз не приймає. Точніше, не бере в руки м'яч Фанта, користується цим Севлюсі. Пуканич, удар по воротам. І зараз вже хтось з захисників, вболівальників. Для гравців, я думаю, дуже-дуже хороший. Зараз пас від Веждела на Баника. Баник, удар по воротам і в сітку влучає Баник, але з зовнішньої сторони, на жаль, передачу в штрафний майданчик, але все ж таки віддає передачу на Реплюка і розгортається атака через центр. Зараз Куделко наважується на удар. Хороший удар, насправді, зараз від Василя. Але центральні захисники виноградівської команди. І зараз знову який хороший пас від Веждела на Баника. Баник віддає в центр на Чедрика. Чедрик, удар по воротам, і зараз штанга рятує зірку Лінці. Який удар від сьомого номера. Знову Пуканич б'є по воротам. І знову зависоко. Виграли на виїзді виноградівці з рахунком 2-0. Зараз яка передача на Реплюка. Реплюк перекидає голкіпера, але все ж таки не влучає в ворота. В Ужгороді на стадіоні «Автомобіліст». Зараз Реплюк підставляє корпус правильно, робить передачу хорошу. Баник на дальній сітці, здається, віддавав все ж таки на Чедрика, не пробивав. Русин. Передача на Веждела. Веждел самісінький на лівому фланзі. Знову підсікає вже вкотре на Баника. Баник входить штрафний. І передача виходить на Реплюка. Реплюк, удар по воротам. Пуканич на підборі. Веждел завдає удару по воротам. І рахунок у матчі відкрито 1-0. Іван Веждел, 12-та хвилина. Довго на цей гол ми з вами, друзі, не чекали.
Захисті, тому що останні декілька хвилин 11 номер. Зараз Реплюк як вигризає м'яч, віддає передачу на Пуканича. Пуканич удар по воротам непогано. Сідів. В Кішкерт. Веждал. Передача штрафний. Чедрик, удар по воротам і рахунок у матчі 2-0. Який гол забиває Михайло Чедрик. Яку передачу віддає Веждал. І який гол в результаті в підсумку ми з вами бачимо, ніби на радіоуправління. Рухався м'яч після подачі Веждела і Михайло Чедрик робить рахунок у матчі 2-0. На 19-й хвилині рахунок 2-0 робить Михайло Чедрик! І все ж таки 69 номер залишає м'яч на партнера. Куштура пробиває поворотом. Реплюк на правому фланзі приймає, робить передачу. Ні, навіть удар виходить зараз у Михайла Реплюка. Скоріш за все, буде виконувати передачу. Штрафний майданчик. Цього разу на дальню стійку. Фанта відбиває знову м'яч. Русин, передача на Пуканича. Знову повертають м'яч на головного тренера. Той розбирається з захисником, робить передачу на Куделка. Куделко, який зараз гол забиває Василь Куделко! Ай-яй-яй-яй-яй, що ж ми з вами сьогодні бачимо в цьому поєдинку. Василь Куделко на 32-й хвилині забиває шедевральний м'яч в штрафному на другому поверсі. Зависає, наче Кріштіану Роналду. І відправляє м'яч в дев'ятку. Ось так, дорогі. На 32-й хвилині матчу рахунок 3-0 робить Василь Куделко! Але відбивається завдяки Січці. Ось і зараз Реплюк підбирає м'яч. Чедрик завдає удару по воротам і ледь-ледь. Русин, хороша передача на Логойду. Логойда в центр на Пуканича. Приймає Даніель Баник м'яч, віддає передачу на Веждала. Той штрафному пас на Чедрика. Яка комбінація зараз від Севлюша і не влучає належним чином по м'ячу. Січка зараз на замасі прибирає Русина, завдає удар по воротам. До речі, непоганий удар насправді. Навішуватиме цього разу Пуканич на дальню підкруткою навішує зараз. Пуканич пробиває Веждал і знову Рятуються гості. 3-0, дорогі. Пресингом Пуканич йде на Веждла, той завдає удар по воротам. Хороший удар від 17-го номера. Але пас на Чедрика, той на Русина. Русин переводить м'яч на Пуканича. Пуканич буде готувати передачу штрафний. Так і є, пропускає Чедрик зараз м'яч, і Балаш не дотягнувся. Зараз до м'яча небезпечно. Гост його і розіграв, віддає передачу на Січку. Січка наважується на удар по воротам Устича, але Чедрик підключає зараз Веждела на правому фланзі. Готує 17 номер передачу штрафний, робить і Реплюк знову штана. Рятує Лінці, удар від Пуканича. Івашко рятує. Зараз Пуканич намагається прибрати. Івашка прибрав, але все ж таки з порушенням правил. Атаку гості. Зараз передачу небезпечна Турецького. Дотягується все ж таки 55 номер до м'яча, але Митровка. Зміщується центр. Хороша зараз передача насправді на партнера. Скидають на Турецького м'яч і Устич зараз який сейв демонструє перший номер. Ось так вступає в гру голкіпер зараз. Підсікав, наче м'яч Лук'яник, але навіс або, можливо, проб'є воротам. Подивимося. Пуканич робить передачу. Зараз хороший пас на Мірошниченка, якщо б навіть трішки підставив ногу. Не розуміють, як пройти ці захисні редути зірки Лінці, а Чедрик тим часом вже в штрафному майданчику, як розбирається з Скрипом. Чедрик віддає передачу на дальню стійку. Хто там? Веждел віддає на Пуканича, але Івашко підстраховує партнерів. Зараз тільки Івашко був єдиною перепоною для того, щоб не завдав Пуканич удару по воротам і все ж таки свою роботу Івашко зробив. Тим часом Митровка знову трьох обіг. Завдає удар по воротам, але доволі кволенький удар. Пальники Севлюша. Івашко тим часом задає удару по воротам і тепер вже стійка рятує ворота Устича після того, як парирував. Підкручує зараз Івашко цю подачу з кутового. Устич забирав м'яч і знову штана рятує. Зараз Севлюш Турецький підбирає і все ж таки вдалося відквитати один м'яч зіркам. І відзначається Турецький Владислав. Яка минута? 78. Баник зараз обстукався з Орусом, віддає на Реплюка, Реплюк. Плюк на дальню, віддає на Міцу, пас Міцу, зараз удар по воротам, який гол забиває Олександр Міца! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, ось це так.
Без коментарів, просто максимальна радість та позитивні емоції від усього серця зараз для цього молодого гравця Севлюша особисто від мене. На 80-й хвилині матчу рахунок 4-1 робить 21-й номер Міца Олександр. Має м'яч Адріан, скидає собі під удар, але все ж таки не дають пробити Адріану. Продовжується атака, Баник обігрується Щедриком, удар по воротам від Баника, але це... І важко, непоганий пас зараз на партнера, вривається в штрафний майданчик Турецький. На дальній сітці все ж таки забиває м'яч зараз. Позіхали цю атаку. Зірок і рахунок 4-2. Якщо буде виконувати Пуканич передачу, все ж таки віддає пас на Ороса. Орос віддає на Балажа, зовні пас. І хороший удар. Баник підбирає, прибирає Баник зараз як. Два рази прибирає Баник, завдає удару по воротам і стійка. Боже ж ти мій, що в нас відбувається в цьому поєдинку, Баник. Сподіваюся, ви впізнали стиль цих замахових прибирань. Але на цьому Райда дає у нас фінальний свисток, друзі, і ми радо вітаємо команду ФК «Севлюш» з перемогою в чемпіонаті Закарпатської області 2025.